В одній з лікарень Дніпропетровщини презентували своє тимчасове укриття. Облаштовувати його почали ще на початку повномасштабного вторгнення. Розраховане воно на декілька відділень, серед них хірургічне, отоларингічне, урологічне та відділення інтенсивної терапії. Це найбезпечніша лікарня в області, кажуть пацієнти. дев'ятнадцятирічна Катерина ділиться, обирали саме цей медзаклад, оскільки вважає, тут буде спокійніше у разі повітряних тривог, обстрілів чи блекаутів.
Ну, враховуючи, що, що зараз багато обстрілів, більш безпечніше, безпечніше себе тут почуваєшся, тобто, що якщо там тривожність повишена, ти можеш в будь-яку хвилину спуститися там, перечекати, або тебе туди переведуть, тобто більш комфортніше.
Тут ми облаштували операційну, фактично це повністю облаштована операційна, і наркозна станція, і монітор, і відсмоктувач, і операційна лампа, операційний стіл, проведений кисень. Це повноцінна операційна, в якій можна надавати допомогу практично, ну, цілодобово. Витратні матеріали, ліки, не потрібно нічого сюди сносити, все є в шкафах, можна достати інструменти і починати оперативне втручання.
В лікарні кажуть, найважливіше тут – це повноцінна операційна. З березня дві тисячі двадцять другого року до кінця літа двадцять другого, саме коли в Дніпрі були найінтенсивніші обстріли, лікарі закладу проводили операційні втручання під землею. Лікарі діляться. Навіть планово переводили дітей зі стаціонару після шістнадцятої до укриття, аби там вони ночували і не чули звуки вибухів.
Ситуація, коли необхідно було надавати допомогу при, ну, скажімо так, ургентній ситуації, коли під час вже в такі, такої доопераційної підготовки залунала тривога, і нам необхідно було вже, ну, майже сонного хворого спускати до нашого сховища і там вже проводити оперативне втручання.
Тут зробили палату, ну, це окреме відділення. Тут взагалі був склад якийсь, ми його повністю викинули, проходьте. Ну, бачите, тут зробили і підлогу, і стіни пофарбували.
В укритті облаштували справжній стаціонар під землею, зазначає гендиректор медзакладу. Також ділиться, відремонтували кімнату інтенсивної терапії, до якої проведений кисень. Є запас води, медикаментів та продуктів, проведений вай-фай та встановлені альтернативні джерела енергії. Частину робіт заклад виконав своїми силами. Далі підключилися міжнародні партнери.
Ну, перш за все, це найнебезпечніші умови для перебування дітей і комфортні умови для перебування дітей. Крім Палат, які ми зробили операційних, ми намагалися зробити так, щоб дітям було психологічно комфортно. І ви бачите таку зону, яку ми облаштували для того, щоб вони могли просто гратися тут, дивитися мультики або фільми, які ставлять наш медичний персонал під час небезпеки.
А загалом площа укриття складає близько шістсот квадратних метрів і розраховане воно на двісті ліжок. Проте у разі небезпеки вмістити може значно більше, зазначають медики. І це, кажуть, поки тільки у другому корпусі. Решта п'ять також мають найпростіші сховища, але ще в процесі ремонту. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.